Почуття сорому є складним і багатогранним емоційним переживанням, яке виконує функцію регулятора соціальної поведінки. Воно допомагає коригувати дистанцію між людьми, дотримуватися правил взаємодії та вказує на можливі помилки чи порушення норм. У своїй здоровій позиції сором активує і мотивує до змін. Але токсичний сором, навпаки, паралізує, пригнічуючи особистість і позбавляючи її здатність діяти. Сором часто супроводжується фізичними проявами, як от почервоніння, блідість, відвертання погляду, бажання зникнути чи втекти. Він може проявлятися у вигляді червоного сорому, що привертає увагу, або білого сорому, що викликає бажання зникнути з поля зору. Існує також феномен іспанського сорому, коли людина переживає ніяковість за інших, навіть якщо сама не є учасником ситуації. Токсичний сором руйнує контакт між собою та іншим, підсилюючи внутрішнього критика, якого часто називають синдромом самозванця. У цьому стані сором перестає бути сигналом про зміни, перетворюючись на постійний супутник, який пригнічує самооцінку та впевненість. Це може призводити до глибоких внутрішніх конфліктів, що обмежують можливість людини діяти, рости та приймати власні помилки як частину досвіду. Щоб впоратися із соромом, важливо зберігати контакти з реальністю. Наприклад, утримувати зоровий контакт, навіть якщо це складно. Це допомагає бачити справжніх людей, а не лише свої уявлення чи критикуючи внутрішні голоси. Розуміння природи сорому і його впливу дає змогу усвідомити, що ця емоція є лише сигналом, а не вироком. Прийняття себе у момент слабкості чи невдачі допомагає зменшити руйнівний вплив сорому, перетворюючи його на джерело сили для змін і розвитку.